А за що вас зупинили? Я з дорожнього контролю. Знаєте дорожній контроль?
Ну от ще є два свідки.
Два свідка.
Да.
За що вас зупинили? Щось порушив водій?
Прошу.
Водій щось порушив?
Я водій пояснив.
Ви щось порушили?
Нет. Прошу.
Водій каже, що нічого не порушив. Ви дарма документи йому в руки дали.
Та ви що?
Вам потрібна допомога?
Да не, не надо. Мы сами разберемся.
Самі розбираються. Ви звідки? Ви не місцевий? Запоріжжя? Ну я тут постою, подивлюсь, щоб інспектор з вас гроші не вимагав.
Ну, посидіти тільки збоку, добре?
Добре? Інспектор, у мене ще до вас потім звернення буде, як громадянина України.
Яке?
У мене до вас ще потім звернення буде. Коли закінчите з водієм.
Можете не сідати.
Водій, другий раз інспектору в руки не давайте документи, бо ви би так легко не відчепилися, якби мене не було. У мене до вас звернення є.
Сам. Будь ласка.
А можете представитися? А чого ви значок ховаєте?
Прошу. От ми знайшов. Будь ласка.
ЛВ0162. Ви не можете ховати, знаєте, є інструкція.
Я не ховаю, ну він лежить.
А в мене є звернення на Ференца Ліста 4 стоїть автомобіль впоперек. Мішає людям пройти, люди виходять на проїжджу частину. Прошу прийняти зараз негайно міри якісь. Я дзвонив черговому, зареєстрував своє звернення.
Добре, черговий направ.
Тобто ви так не приймаєте звернення, так? Не хочете реагувати?
Ну, я приймаю, але службу на даний момент несу тут. Ви звернулися до чергового?
Ага. А можете черговому по рації повідомити, що є звернення і прийняти якісь міри?
Можу повідомити.
Будь ласка, зробіть це.
Перезвонимо зараз, скажу.
Ви маєте по рації користуватися, наскільки я знаю.
Ну, я передам по телефону.
Моє прізвище Буга, я 5 хвилин тому зареєстрував звернення черговому.
Добре. Добре. Зараз, зараз.
Я почекаю.
Зараз 304, так?
Так.
Так, номер ви маєте? Номер маєте?
Все, записуємо. Прошу, ви щось говорили.
Прошу.
Що по зверненню моєму?
Я вам вже відповів.
Що?
Ну, ви звернулися з мене черговий.
Та я не чую, я по телефону говорив.
А. Ваш черговий, ваше звернення виклик направив наряд.
Тобто він вас не направляє, так?
Прошу.
Він вас не направляє туди.
Ну, я звернувся до чергового, ну, черговий сказав, що ваше звернення.
А я перепрошую, а хто з вас старший наряду? У мене звернення є, на яке пан старший прапорщик не реагує.
Яке у вас звернення?
Хто вам сказав, що вам не реагує? Вам сказали, що відповідь вам надали.
Ну, ви... Я не бачу ніяких дій.
Яку дію? Ви передзвонили в чергову частину.
Так.
Правильно? Вам черговий повідомив.
Можна я поясню старшому лейтенанту?
Ну, можна я скажу?
Ну, говоріть, я слухаю.
Ну, ви звернулися до мене, я звернувся до чергового. Що ви зареєстрували звернення? Ваше звернення зареєстровано, черговий дав вам відповідь.
Добре.
Все, ФНЦ 4 стоїть автомобіль.
Пане старший лейтенант, дивіться.
На нього направили наряд.
От тільки що старший прапорщик сказав, що... А, наряд направили, а не вас, так?
Так.
Ага.
Стаціонарний пост тут, але що вони
Ага, у вас стаціонарний пост, то вам дислокацію прямо під знаком тут поставили? Ну, у вас тут дислокація прямо під знаком, так?
Добрий день, як вас звати? Вас звати?
А ви представтеся, до мене звертається 0718.
Це ви до мене звернулися.
Згідно закону про міліцію, стаття 5, при зверненні, працівник міліції повинен представитись. Будь ласка, представтесь.
Я до вас підходив, що я маю вам представлятися?
Ну, зараз ви хочете мене щось спитати.
Ви хотіли в мене щось спитати. Ви до мене підійшли і запитали, хто старший наряд.
Хто старший наряду?
Так. Бачите?
Ну.
У вас якісь питання?
Давайте, ви представляєтесь чи ні? Не хочете говорити? Добре. Ну, я через чергового знаю ваше прізвище. Тобто ви ніяк не реагуєте, ви стоїте.
Дивіться, ви прийшли з якимось запитанням, чи ви прийшли грузити, хто наряд, хто не
Так, прореагувати.
Ну що? Ну вам ж нормально пояснили тільки що.
старший, хто не старший.
Ну ви ж не реагуєте.
Що звернулися. При чому тут ви не реагуєте? Ви тільки що до мене підійшли, звернулися, правильно?
Так.
Що на ФНЦ 4, та нехай
Записую, так.
Відео?
записує.
Так.
А ви маєте, ви повідомили, що ви нас, що ні, що ви нас знімаєте?
Дозвіл? Від кого? Від МЦК получити чи від кого? Не поняв.
Ну, наприклад, підійшли, стали, ведеться відео цей.
Ну.
Хай собі знімає людина, що далі.
Так. Так. Ну, я знімаю, ну. Мені нічого не забороняє.
Знімай.
Закон про міліцію дозволяє, Конституція.
Хто вам забороняє? Все, знімай, які питання.
Тобто, я так розумію, ви ніяк не реагуєте, так?
Ні, ми відреагували, але вам дали повну відповідь.
Ну, ви словесно реагуєте.
Ви звернулися до чергового тільки що. Ви до чергового зверталися?
Звертався.
Черговий вам сказав?
Так. А ваш наряд ніяк не реагує.
Все, які питання?
Добре, значить дзвонимо.
Чому наш наряд? Ну, тому що наряд має своє несення служби. А на ФНЦ 4 направили інший наряд.
Добре, я зрозумів. Тобто вас... А хто у вас командир взводу? 0118.
У нас начальник відділу ДАІ є.
А хто він вам поставив?
Мицак Богдан Федорович. А в нас є черговий не встановлює дислокацію.
То у вас Богдан Федорович сам поставив, так? Черговий, так?
Дислокацію розписує інша особа. Якщо вам потрібно, зверніться, запитайте, хто розписує дислокацію, вам дадуть відповідь.
Ага, тобто у вас є дислокація саме тут, на цьому місці.
Так, у нас є певна дислокація.
Ага, я зрозумів. Зараз будемо черговому дзвонити питатися. Зрозумів.